Всім доброго дня! Вітаю вас, друзі, гості каналу та шановні підписники. Ви на каналі Prosto Пасіка. Отже, сьогодні наше відео буде про підготовку бджіл до зимівлі. Адже зимівля бджіл – це справжній екзамен для пасічника. Отже, почнемо по порядку. Я постараюся все розповісти максимально коротко, стисло та інформативно. Отже, коли ми відкачали мед, ми ставимо рамки на осушку, щоб бджоли вичистили і осушили рамки. Рамки стоять на осушці від двох до трьох днів. Після осушки рамок ми їх забираємо із вулика повністю і починаємо формувати наші гнізда взимку. Гнізда формуємо від п'яти рамок до семи рамок. Тобто сильна сім'я на семи рамках сидить, слабка середня сім'я на п'яти рамках сидить. Слабких сімей ми не залишаємо, так як вони можуть не переживати, не, не перезимувати зимівлю. Тому, якщо у вас є слабкі сім'ї, то бажано їх об'єднати. Так буде краще і більший коефіцієнт, що більше сімей виживе. Вже як об'єднали гнізда, ой, перепрошую, вже як сформували гнізда, ми вже можемо ставити полоски від кліща. Особисто я ставлю по три полоски. Незалежно, чи це сім рамок гніздо, чи це п'ять рамок. Я ставлю полоски варуфлу, по три полоски на сім'ю. Вони в мене полоски висять двадцять п'ять тридцять днів. Коли поставили полоски, можемо паралельно починати загодовувати бджіл. В наших сім'ях в середньому від сімнадцяти до двадцяти кілограмів кормів на сім'ю, практично в кожному вулику. Так як ціни на мед в цьому році немає, і ми просто-напросто весь мед не забирали. Відповідно, кормили мало, лишили багато меду бджілкам. Тому, я думаю, все має бути добре в них. А потім, в кінці, через, коли вже полоски повисіли днів тридцять, забираємо їх. І в кінці вересня, це у вас має получитися розрив один тиждень, максимум два, в кінці вересня починаємо обробляти тактиком, біпіном або апіметрином. На рахунок утеплення сімей я використовую звичайний тряпчаний холстик. В якості подкришника ми використовуємо сто сорок п'яту надставку і зверху кладемо подушку, утеплюючу подушку, саморобну подушку з матрацу. Я потім покажу відео, як я, як я їх роблю. І, в принципі, все. Закриваємо наш вулик і забуваємо про нього аж до середини березня, умовно кажучи, до першого обльоту бджіл. Тому що бджіл бажано зимою не трогати. Тобто зимою ми до, до вуликів не ліземо, не відкриваємо, не стукаємо нічого. Максимум, що можемо робити, це слухати бджіл. От.
Отже, пройдемося коротко знову про тому, що я сказав. Отже, перше, це ми осушка рамок два-три дня. Потім формовка гнізд від п'яти до семи рамок. Якщо слабка сім'я, об'єднуємо їх сильними або дві-три сім'ї докупи, щоб вони краще перезимували. Е, постановка полосок по три штуки на сім'ю двадцять-тридцять днів. Загодівля кормами від сімнадцяти до двадцяти кілограмів корму на сім'ю. Е, утеплення, тряпчаний холстик і подушка зверху. І в кінці вересня при наявній погоді треба обробити біпіном, тактиком або апіметрином. Ну, це вже на ваш розсуд, що вам більше подобається і чому ви віддаєте перевагу. Ось це все, що я хотів сказати. А на цьому в мене все. Ви були на каналі Prosto Пасіка. Жміть лайки, пишіть коменти, підписуйтесь. Всім гарного дня.